Так, стопи, щас. Доброго дня. Мене звуть Денис, я представляю українську ножову майстерню Denforge. В чому полягає унікальність наших виробів?
Сильно довго.
Да ти заїбала. Починаючи з 16-го року, наша майстерня виготовила вже більше 5000 ножів. Вся продукція нашої майстерні виготовляється повністю вручну. Для всіх наших ножів використовуються тільки високоякісні матеріали, починаючи від сталі, закінчуючи матеріалом для руків'я та піхов. Дизайн наших ножів може бути будь-яким, і він залежить в першу чергу від побажання клієнта. Так? Нормально, ні? Відповідь на запитання, чи можна нашими ножами рубати цвяхи? Йо. Що я вв'язався? Наприклад, якщо взяти кухонний ніж. Що?
Не надо объяснять.
Чуть-чуть. Кухонний ніж. Товщина самого ножа, конкретно по обуху, 2,5 мм. Зведений він в 0,3. Що це означає? Що ріжуча кромка зведена від обуха в 0,3 мм. Всі вироби нашої майстерні можуть бути як унікальний подарунок для чоловіка або жінки, або ж просто як інструмент для користування на кожен день. На всі вироби нашої майстерні ми даємо пожиттєву гарантію, а також перший рік безкоштовного обслуговування.